Всіх вітаю на малинникові. дев'ятнадцяте жовтня сьогодні. І ніякої малини нема. Нема. Померзла вона. І от були такі зелепухи, але вони вже не розвиваються. Не розвиваються. Тому що, тому що зараз плюс дванадцять, вночі не знаю, нуль чи скільки. І хоча, якщо так взяти, середньодобова температура, получається плюс шість. Но все одно вже коли плюс п'ять, то рослини вже сповільнюються, вегет-, ну, вегетація вже, можна сказати, припиняється. Весною вона починається, коли середньодобова температура перевалює за плюс п'ять. А осінню, от бачите, на практиці видно. Дивіться. Па-бам. Отак вони собі. О, ще скільки було. О, тут ще є червоненька. Ну вже все. Заробіток на ягодах припинився в цьому році, вже більше не буде. Залишається скосити її косарочкою до мотоблока ка ер нуль два у роторною косаркою. Скосити і чекати наступного сезону. Але, але малина — це така штука. Тільки відходять ягоди, починається коріння. Тільки відійшли вершки, починаються корішки. Так що відправляємо саджанці, відправляємо кожного тижня, буває по кілька разів на тиждень, не по одній посилці, а ну, прямо пачками сюди, туди, сюди, туди, на Україну, всі сторони. Так що саджанці замовляйте, заходьте в Телеграм, пишіть, або якщо у вас нема Телеграма, пишіть свій номер телефону в коментарях, можливо, я з вами зв'яжуся. Ну, але Телеграм має бути всіх. Це такий файний, зручний месенджер. Чік, зв'язався і все. От. Так що, так що давайте, давайте. Зв'язуйтесь через Телеграм, підписуйтесь на наш канал в Телеграмі. От, там є різні пропозиції, різні такі цікавинки. Ну, все те, що нема на Ютубі, все є там. Заходьте, підписуйтесь в Телеграм, замовляйте саджанці. Саджанці можна замовляти, ну, не знаю, яка буде зима, ну, до середини грудня, наприклад, якщо сніг там впав і розтав, впав і розтав, ґрунт не замерший, то ще можна садити. От, і зараз, вже коли такі морозці йдуть вночі, я читав, що, наприклад, вже рослина розуміє, вау, мороз, холодно, вона всі поживні речовини, щоб зберегти себе чи як. Ну, так механізм точно не поясню, але суть того, що всі поживні, ну, все, що треба, воно якби уходить в коріння, от, і тоді добре приживається, добре перезимовує. Тут така холодна погода, як зараз, що вночі вже такі морози.
Е, воно сприяє тому, щоб садити малину. Так що, от ви поки замовите там сьогодні, завтра, післязавтра, поки ми вам відправимо там післязавтра, після післязавтра, після після післязавтра, <laughs> наприклад. Потім ще воно поки доїде до вас, і поки ви ще його посадите, і все буде класно. Так що по сортах. Сорти, весь опис, весь асортимент є в цьому, в телеграм-каналі нашому. Він так і називається «Юний Ентузіаст». Посилання, я ж кажу, буде під цим відео на наш телеграм-канал. Ну і просто в телеграмі його можна знайти, написавши «Юний Ентузіаст». То зараз я хожу по полі, де знаходиться полана, то я для тих кажу, хто недавно підписався на наш канал. Це полана, перший рік у нас посаджена. Це не ці саджанці ми продаємо. Саджанці з тих полів, де я собі купляв, наприклад, або з іншого поля, де людина займається професійно малиною і, ну, саджанці вже не, ну, теж постійно всім відправляє, купують люди і все нормально. Хороший догляд, все класно, хороші саджанці, вчасна, чесна відправка. Так що працюємо. Ми копаємо, відправляємо, ви отримуєте і садите. І на наступний рік, от зараз ви посадите, і вже починаючи з липня місяця, вже будете скубати свою червоненьку малину. Різні сорти, які ви замовите. Будете мати власну малину. Через скільки? Листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Через вісім місяців будете мати власну малину, власні ягоди. Так що ласкаво просимо в телеграм, пишіть куди, кому, скільки. Немає якогось мінімального замовлення, по п'ятнадцять штук відправляли. Так що пишіть. Ото на ту всю плантацію п'ятнадцять соток отут. Я ж скільки минулого року мені йшли, йшли ті посилки, я їх садив, садив. От, і до речі, ще там я купляв, мені відправляли їх високими такими, ну не сильно високими, але стебло могло бути коротше. І, а може воно й було коротке, але в мішках було все напхано і воно стільки займало. Мені на нову пошту приїжджали такі, на новій пошті, ви якщо бачили, там як йдете на склад провіряти посилку, там стоять такі величезні, там величезні, величезні ящики, і туди складають всякі маленькі штучки дерев'яні, і потім той ящик закривається. Ото мені приходили отакі посилки величезні. От.
До чого я веду? Я до того веду, що ми не так пакуємо, як приходили мені, що приходить компактна посилочка, що платити вам там небагато буде за доставку. От. Бо я тільки помню щось раз, чи тисяча сімсот за доставку мені було, чи скільки. <laughs> Зараз як згадаю, але нічого, то все таке, то все пройшло, то все досвід. От, вам буде платити за одну посилку там, ну, не знаю, в районі сто гривень, там плюс-мінус, я не знаю точно скільки. сто, в основному по сто, сто там чеки, може де сто з чимось. Ну, звісно, в залежності від об'єму, якщо ви там замовляєте сто штук, чи замовляєте чотириста штук, чи замовляєте двадцять штук, то воно трошки буде відрізнятися, звісно. От. Тому так однозначно сказати не можу, але просто скажу, що упаковочка компактна, щоб чим поменше було клієнтові платити за доставку. Дорогі глядачі, якщо вам важко розрахувати, наприклад, яке має бути міжряддя, скільки вам треба штук на вашу площу, яка у вас є площа посадки, можете звертатися до мене в телеграмі, мені писати, я вам допоможу, розрахую, яке має бути міжряддя, скільки вам треба штук замовити малини. Бо знаю, як я минулого року садив, теж то все було важко. От якщо якісь питання, там, як полив, крапельна стрічка, ну я взагалі нічого не знав, але то все пройшов і можу, якщо ви теж зовсім нічого не знаєте, я вам можу теж щось підказати. Не на такому професійному рівні, а на такому рівні простому, на такий, як то кажуть, на хлопський розсуд. Ото можу вам підказати те, що знаю. Так що не бійтеся замовляти саджанці, я вам розкажу, як, що, куди, по якому посадити. Якщо ви не знаєте, як удобрювати і думаєте, що лишні витрати, люди добрі, я нічого не удобрював. І все нормально. От. Головне доглядати, не допускати, щоб були бур'яни. Якщо велика засуха, поливати. От і все. І садити корінням донизу, не доверху. Все, ото три таких моменти критичних, яких треба дотримуватися при вирощуванні малини. І все. І ви будете їсти або продавати малину. Так що робіть правильні висновки.